Усім привіт! Я в магазині Єва. Багато нових акцій. 134 гривні коштує перволь рідина для прання. Об'єм 990 мл. Акція на дезодоранти спреї від Garnier, ціна 80 гривень. Роликові антиперспіранти від Garnier, ціна 60 гривень. Нівея роликові дезодоранти, ціна 56 гривень 70 копійок. Новинка від Нівея антиперспірант, ціна 63 гривні. Об'єм 50 мл. Антиперспірант кульковий 62 гривні 50 копійок. Black and White ціна 56 гривень 70 копійок роликовий. У спреях 88 гривень 40 копійок. Ось така новинка, ціна 100 гривень. 150 мл у флаконі. Dove антиперспірант у спреї 96 гривень 90 копійок. Є великий асортимент ароматів. Роликові дезодоранти від фірми Dove, ціна 62 гривні. І такі тверді антиперспіранти від Dove коштують 115 гривень. Rexona 108 гривень. Роликові дезодоранти від Rexona 55 гривень 20 копійок. Спреї від Rexona ціна 85 гривень 90 копійок. Дезодоранти від фірми Fa 68 гривень 70 копійок. Роликові дезодоранти від фірми Fa 53 гривні 50 копійок. Також є вологі серветки антиперспірант. Алоє 15 штук в упаковці 31 гривня коштують. Натуральні дезодоранти від фірми Ютера, ціна 68 гривень. Знижка на міцелярну воду від фірми Garnier. Ціна 111 гривень та 128 гривень. Двофазна міцелярна вода коштує 139 гривень. Супер великий асортимент масочок одноразових для обличчя. Акція зараз на усі 1 плюс 1 дорівнює 3. Є також корейські.
Bonny Hill, ціна 53 гривні 90 копійок. Вологі міцелярні серветки для зняття макіяжу, ціна 26 гривень. Від About Face. 40 гривень від фірми Novita, 15 штук в упаковці, є два варіанти. Ліфтинг маска від About Face, ціна 38 гривень. Дуже цікаве рішення боротьби із другим підборіддям. Аркомен, пінка для гоління, ціна 65 гривень. Два варіанти на вибір. Станки для гоління від фірми Bic. 4 станочки на 3 леза, ціна 85 гривень. Bic Flex 3, 3 станки на 3 леза, 126 гривень. Пілінг пади від Єлизавека, ціна 399 гривень. Зволожуючий крем для обличчя 249 гривень. Ампульна сироватка 299 гривень. Три варіанти на вибір. Пінка для умивання, ціна 149 гривень. Пілінг гель 100 мл 189 гривень. Ватні палички дитячі 200 штук без обмежувача 19,50. Крем під підгузок, ціна 73 гривні. Крем дитячий універсальний 30 гривень. Усі засоби від Lucky Pin та Honey Bunny для догляду за малюком на акції. Рідке мило із дозатором. Ціна 52 гривні. 61 гривню коштують прокладки від фірми Libresse 20 штук або 16 штук в упаковці. Прокладки від Naturella 10 штук, ціна 29 гривень 80 копійок. Ось такі 10 штук коштують 35,79. Велика упаковка 71 гривня. Naturella Classic 8 штук в упаковці, ціна 29 гривень 80 копійок. Нічні, упаковка 14 штук, коштує 71 гривню. Naturella Ultra, упаковка 7 штук, ціна 36,60. Олвейси 10 прокладок, ціна 38 гривень. Акція 1 плюс 1 також на корейські масочки від Esfolium. Великий асортимент. Ціна їхня 45 гривень. Маски для обличчя від Холіка Холіка. Одна штука коштує 50 гривень.
Маски від Farmstay. Одна штука коштує 25 гривень. Також діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Третя позиція, яка із всіх трьох найдешевша, піде вам у подарунок за 10 копійок чек. Ось така масочка із алої, ціна 18 гривень від BioAqua. Набір іграшок для гри у воді, ціна 50 гривень. Ще є ось такий варіант, сачок і три іграшки резинові, також 50 гривень ціна. Відро з формочками та лопатками, ціна 100 гривень за набір. Засоби для захисту шкіри від сонячних променів SPF 50 від Garnier, ціна 251 гривня. Спрей «Автозагар», ціна 224 гривні. Дякую вам за перегляд. До зустрічі на каналі. Усім па-па!